Доброго дня всім, шановні українці, всіх вітаю на каналі. Отже, сьогодні як хороші новини, так і погані, але все це, як би сказати, вирішувати про це все вам. Е, як говорять в верхах нашого керівництва, готується призив вісімнадцятилітніх до Збройних сил. Таке воно готується, реформи, що там готується, зараз ми з вами поговоримо. Так само і е, як говорять про те, що і в Україні, і за кордоном проти закінчення війни. От, е, плюс до того, що там готує США для е, вищого керівництва України, в тому числі і Зеленського, його команди, Єрмака, усіх, е, що для них готують, про це зараз ми з вами поговоримо. А я буду щиро вдячний вам, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал, включите кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Дуже буду вдячний. Це займає пару секунд вашого времени і більш ніяких, як би сказати, вложень не потребує. Отже, отже, що пишуть, що, ну, от Британія виступає проти обіцяного Трампом швидкого закінчення війни в Україні. Пише The Times. Да? The Times пише, що Британія виступає проти. Ну, легко казати, <laughs> перебуваючи десь аж там, не воюючи, нічого в тебе не происходить, і можна, звісно, можна бути проти цього всього. А що, санкції діють на Росію, Україна воює, вони щось заробляють, десь кудись там щось дерибанять, і в них все нормально, в них тихо, по ним не стріляють, в них діти не гинуть. Ну, можна, можна виступати за те, що е, проти. О, The Telegraph пише. Українська влада виступає проти закінчення бойових дій, як пише видання, чиновники в Києві вважають, що примус України до перемовин стане катастрофою. Стане катастрофою, да? Ну, тому що закінчення війни, да, як ми з вами розуміємо, це означає, що? Ну, і військового стану, це вибори. Це вибори. Це вибори президента, це вибори в Верховну Раду. І що? Їм каюк. Їм повніший каюк прийде. Ще що, шалена новина. Мар'я Барабаш, Мар'я Барабаш, яка є журналісткою, активісткою, і вона єдина була запрошена на інаугурацію Трампа офіційно. Вона кореспондент, блогер, активіст. Вона єдина, ця, цей кореспондент була запрошена на інаугурацію Трампа з України. Вдумайтесь, не президент, да, не прем'єр-міністр, не Єрмак, ніхто. От кореспондента пригласили туди, а цих чомусь ні.
От чого? Отже, що вона пише? За моїми джерелами, близько ста кримінальних кейсів зараз готується командою Трампа на перших осіб України, включаючи Зеленського, Єрмака та інших осіб при владі. Ну, перед цим уже було, і в мережах говорили, що команда Трампа прийде і будуть проводити аудит в Україні, куди дівалася допомога. Було таке? Було. В усіх мережах, і я записував відео, і в всіх мережах було, що таке буде. От тепер журналіст пише у себе на сторінці Facebook, от, що готуються кримінальні кейси. Ну, неспроста, неспроста це. Вона була запрошена на офіційну інаугурацію, і тут вона пише, що з її джерел от таке, от таке готується. Ну, знаєте, для українців, для українців, для простих громадян, щось зміниться чи не зміниться? Пишіть в коментарях, що, що ви по цьому поводу думаєте. Да? Ну, не просто так вона пише це все. Я так думаю, що ну, щось, щось готується, щось вони шукають, щось, може, якісь методи надавити на цю владу, щоб вони йшли на перемир'я, тому що наш, наш президент щось він, то він, то він погоджується з тим, що е, потрібен мир, то не погоджується, то, то, то він таке каже, то він таке каже, то він каже, що хтось повинен закінчувати війну. Та хто в нас президент? У нас президент Володимир Олександрович Зеленський, у нас не Трамп президент. Ми, я, ну, ми розуміємо усі, да, шановні українці, що е, ну, без, без, помоч, без помічі е, западних партнерів, без Америки, без Європи, ну, нам каюк. Без їхньої помічі. Але ж, ну, дивіться, е, вони вже откараскуються від нас. Вони вже категорично від нас откараскуються. В Германії там свої, там вибори у них. Де, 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 де допомога? Хтось її бачить? Ніхто не бачить. Таке щось, таке щось твориться. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Плюс до того, плюс до того. Україна знаходиться на завершальній стадії розробки реформи для добровільного, слухайтеся, слухайтеся, добровільного призову вісімнадцять двадцять п'ять років. Як ви думаєте, хто це заявляє? Добровільного призову до Збройних сил України вісімнадцять двадцять п'ять років. А я вам скажу. Так заявив полковник Павло Поліса. Полковник Павло Поліса. Він назначений в О П, в О П в офісі президента.
Нормально? Це пол-, цілий полковник в Офісі президента таке заявляє. Зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років не дало жодного результату. Зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років не дало жодного результату. А який нахрен воно дало, господи, прости, результат, як таке твориться на вулицях? Павел Поліса. Може, ну, дивитесь, не дивитесь, може хто побачить. Я хочу спитати цього Павла Поліси. А який би дало результат, як твориться таке на, на, на вулицях? Мужики бояться вийти на вулиці, так каже воно депутат з Верховної Ради про Харків, де мужики бояться вийти на вулицю, тому що їх будуть пакувати, бить руки, ноги ламати. Поліція із ТЦКшниками, це ж, ну, це кримінальна якась структура. Вони просто якби як гопніки якісь, які просто якісь гопніки, Павел Поліса. А якби воно не, не дало, ну, якби воно дало якісь результати? Якщо немає, ну, ніяких, як би сказати, та вони просто все вбили. Оці поліція, оці ТЦКшники, вони оце, що, те, що було в двадцять другому році, оце, вони все, вони все знищили. Як вони, як вони до громадян відносяться? Подивіться, ви хоч вийдіть на вулицю, хоч подивіться. Ой, Павел Поліса. Так заявив полковник Павел Поліса, він зазначив, а Україна розробляє план, план, Україна розробляє план для залучення вісімнадцять-двадцятип'ятирічних, який включає фінансові стимули для залучення добровільного, добровільного, добровільного вступу вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. Шановні українці, напишіть в коментарях, ви вірите в це, що каже цей полковник, що буде добровільний? Ви представляєте, що це почнеться? Ну, то хоч, ну, не, не, не чіпали їх, а це добровільно. І скільки нас вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних хлопців стануть добровільними, до, до, добровольцями, будуть підписувати оце все. Якщо, якщо ТЦКшники з поліцаями грибуть е, на, на, на дорогах заброньованих, е, з відстрочками, е, батьків, яких більше трьох дітей, е, хворих на глаз, е, ну, всіх, під, ну, всіх підряд, всіх роблять. І оце, ви скажіть, будь ласка, скільки стане, е, напишіть в коментарях, е, якщо кому не важко, скільки стане добровольцями оцих хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років? Я не знаю, що вони курять. Поліса каже, що у нас є великий мобілізаційний ресурс. У них є, блядь, великий мобілізаційний ресурс. Понимаєш? Це ми з вами, напевно, ресурс. Ні, ні, підожди, це він, напевно, мав в виду е, поліцейських триста тисяч, прокурорів, СБУшників, ну, там оцих всіх дармоїдів, е, що сидять на шиях громадян. Ну, пишіть в коментарях, що я не, не розумію. Ну, скоріше всього, це він мав в виду нас з вами, як ресурс. Вони ж нас за людей не вважають. О.
І що? На даний момент він перевищує те, що нам потрібно на фронті. Оцей Поліса каже, що мобілізаційний ресурс перевищує ту кількість, яку їм потрібно на фронті. Ну, тобто, ми як були ресурсом, так і ним і зосталися. Ми як були грязю подньогтьовою для них, так і ними і осталися. І це ви розумієте, це кожна отака, не можна матюкатися, виходить і розповідає, що ми з вами ресурс, що ми з вами ухилянти, що ми з вами е, ну, особи, ми, ну, це повний звіздець. Як так можна, так можна втоптати в грязь цей люд нас з вами і цю країну? Є, ну, це такого ще не було ні при одному президенті і не при одній владі. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам усім всього самого найкращого. Беріть себе, бережіть себе, бережіть своїх дітей, тому що ви бачите, що вже, вже, вже добираються, все їм муляють наші діти. Муляють, от муляють їм наші діти. Не знаю, може мені прилетить за ці слова, але, ну, я не знаю. Так їм муляють. Будьте здорові, бережіть себе, ще раз кажу. Бережіть своїх дітей, оці, оцих, оцих, Господи, прости. Всім пока-пока.